Привіт! Здається, дуже давно не розповідала новини. Виправляюся. Бери смаколики і сідай зручніше. До речі, ти, мабуть, помітив, що на столі стоїть зовсім інший ноутбук. Це, на жаль, не реклама. За нього я ще буду платити вісім місяців кредит. <laughs> На жаль, мій старий П К не витягував нормально ігри. І аби не гвалтувати твої очі і свої нерви, довелося піти на крайні заходи. Зовсім скоро на цей апарат буде огляд. Ну а тепер переходимо до новин. Ubisoft помирає? Що ж коїться з компанією? Ну, якщо в двох словах, то, за словами інсайдера Endymion, вартість розробки провальної Skull and Bones шістсот п'ятдесят — вісімсот п'ятдесят мільйонів доларів. Гру робили одинадцять років, а піковий онлайн склав всього дві з половиною тисячі осіб. Небагато якось. Нова Assassin's Creed Hex, яка зараз у розробці, буде, скоріш за все, найслабшою Assassin's Creed на світі. Керівництво в паніці через невдалий реліз нової Star Wars Outlaws. Гра продалася лише одним мільйоном копій. Для порівняння, у Assassin's Creed Mirage у перші місяці було понад п'ять мільйонів продажів. І вишенькою на торті виявилося перенесення Assassin's Creed Shadows. Через це акції компанії впали на двадцять відсотків, і це викликало паніку серед інвесторів. І знаєш, що тепер відбувається через усю цю катавасію? Акції стрімко падають. Вони обвалилися вже до рівня дві тисячі тринадцятого року. Акціонери просять Ubisoft продати себе Tencent. Китайці вже володіють десятьма відсотками компанії. Уже найближчим часом в Ubisoft очікується чистка, а точніше масові звільнення співробітників. Хто знає, що чекає на цю компанію. Щось мені здається, її вже не врятувати. Новий iPhone S E еволюціонує. Вийде на початку дві тисячі двадцять п'ятого року і стане першою S E моделлю без кнопки Home. Зовні він буде схожий на iPhone чотирнадцять, а залізо на iPhone шістнадцять. Буде підтримка Apple Intelligence, новомодної ШІ фічі, доступної лише у флагманських моделях. Ціна iPhone S E чотири складе п'ятсот доларів. Це на триста доларів дешевше за iPhone шістнадцять. І знаєш, це непоганий варіант для людей, які хочуть спробувати техніку Apple, але не хочуть продавати нирку за телефон. Якщо тобі подобається серіал «Шерлок», у мене для тебе хороші новини. Шерлока з Бенедиктом Кембербетчем планують повернути на екрани. Сью Верчю, одна з продюсерів Шерлока, розповіла, що Шерлок і доктор Ватсон можуть повернутися для ще однієї загадки. Раніше Марк Геттіс, співавтор шоу і виконавець ролі Майкрофта Холмса, розповідав, що був би не проти попрацювати над повнометражним продовженням Шерлока. Нагадаю, останній епізод серіалу вийшов аж у дві тисячі сімнадцятому році. Хто дивився серіал, як він вам? Зайшов чи ні?
Коли ти чуєш про програму Paint, що перше тобі спадає на думку? Я згадую, як малювала там кострубатим дитячим почерком різні малюнки. Але з того часу все змінилося. Microsoft оновила графічний редактор і поставила в нього генеративніші функції Fill і Erase, які додають і видаляють об'єкти із зображень. У стандартному додатку фотографії з'явилася можливість апскейлу зображень. Оновлення доступне тільки на комп'ютерах з Copilot. Як я вже говорила, я не фанат оновлень, але конкретно це, можливо, навіть дуже непогане. Подивимося, як працюватиме на практиці. Будь ласка, не треба. Це думки геймерів щодо гри Assassin's Creed Shadows. У гри занадто мало попередніх замовлень. Їх всього лише сім відсотків від тих, що були в Вальхала в цей же період перед релізом. Через це акції Юбіка стрімко летять на дно. Мені здається, поки компанія буде робити те, що робить зараз, на жаль, нічого не зміниться. Навіть не віриться, що я зараз це скажу. Режисер «Людей у чорному» Баррі Зоненфельд назвав Віла Сміта пердуном. Звучить це все так, нібито я збираюся наговорити на Віла Сміта. Коротше, режисер сказав: Вілл Сміт пердун. Просто деякі люди є такими, і ви точно не захочете опинитися в дуже маленькому герметично закритому просторі зі зіпсованим повітрям Віла Сміта. Ми евакуювали людей приблизно на три години. Ні, він, знаєте, милий хлопець, просто він випускає гази. <laughs> З гумором висловився про артиста режисер.
О, це була реально смертельна газова атака.
І сміх, і гріх. Особисто я думаю, що все це трошки перебільшено. Але, подивившись якось невдалі дублі з серіалу «Надприродне», я вірю, що такі люди існують. Знову новина про юбіків. Директор із монетизації Ubisoft назвав геймерів негідними людьми. Стіві Шассар звинуватив гравців у тому, що вони поширюють ненависть і бажають провалу компанії. Стів зазначив, що особливо прикро бачити це в такий важкий час для ігрової індустрії, коли багато співробітників Ubisoft перебувають у складній ситуації. Він закликав геймерів підтримувати компанію, навіть якщо вона не випускає ігри, які вони хочуть. Ні, почекайте. Як я все це бачу? Юбіки кажуть: дивіться, нам начхати на те, що ви хочете від ігор. Приймайте нас такими, якими ми є. І взагалі ви всі навколо мерзенні сексисти.
Расист. Расист.
Ну а ми, ми ні в що не ставимо гравців і розробників. Продаємо ігри, що залишають бажати кращого, за повну вартість, звісно. І фаршируємо ці ігри мікроплатежами.
Але ви любіть нас і підтримуйте. Чорт забирай. І тільки акції їхні летять на дно, вони одразу ж давай плакатися, що всі навколо жорстокі і не підтримують їх.
Це гівнюки.
Маніпулюють почуттям провини, нібито через ненависть геймерів страждають їхні співробітники, вимагають припинити таке ставлення до них. Хоча геймери вже багато років терпіли таке ставлення до себе. Скажу одне, я не люблю лицемірство. Нормально роби, нормально буде. Вийшла досить незвичайна гра. В Amarillo's Butt Slapper, здається, правильно сказала, потрібно шльопати по жіночій п'ятій точці, спостерігаючи за її неймовірною фізикою. Дубців буде кілька, їх потрібно вибивати з ящиків. Гра безкоштовна. Ну, скажімо так, такий собі антистрес.
Не вражає, але гарно.
Ти дивився «Джокер два»? Ну і як тобі? Скажу чесно, я не дивилась. Знаєш, я не дуже великий фанат мюзиклів, але з відгуків я зрозуміла, що фільм людям ну дуже не зайшов. Самому Хоакіну Феніксу він, скоріш за все, також не зайшов. На Венеціанському фестивалі Фенікс шепнув на вушко Леді Гагі щось. Експерти з читання по губах за допомогою нейромережі проаналізували цей уривок. Згідно з їх припущенням, Хоакін Фенікс звернувся до Леді Гаги з фразою «Це жахливо, кінцівка могла бути іншою». Ммм, от ти віриш цим фахівцям? Так же можна що завгодно придумати. Знаєш, а я також експерт. Я гадаю, що він сказав їй, що забув вимкнути вдома праску. А, хоча ні, він сказав і інше.
І у мене теж психічне порушення.
Так, саме це він і сказав. двадцять восьмого листопада дві тисячі двадцять четвертого року Ваяна два від студії Walt Disney повертається на екрани. Наслідуючи несподіваний поклик своїх предків, Ваяна має вирушити в далекі моря Океанії. У небезпечних водах на неї чекають пригоди, не схожі ні на що, з чим вона коли-небудь стикалася. Пам'ятаєш, ми не так давно говорили про серіал, який хочуть зняти за фільмом «Гаррі Поттер». І ось уже тоді в коментарях писали, що це не дуже гарна ідея. І швидше за все ви мали рацію. Сценарист серіалу за Гаррі Поттером зізнався, що не читав усі книги.
Добре, принаймні, що гірше бути вже не може.
У подкасті він також розповів, що не схвалює ідею суворої адаптації оригіналу, хоч би це й мало успіху фанатів. З хорошого, Роулінг усе ще стежить за сценарієм і не дає вносити багато від себеньок. Тобто він розуміє, що якщо вони дотримуватимуться адаптації оригіналу, це принесе їм успіх. Але він цього робити не хоче. <laughs> Що, вибачте, якось так. Найімовірніше, ще один серіал, знятий за крутим фільмом, викликатиме сльози на очах і бажання вимкнути його якнайшвидше.
Нас немов створено для страждань. Така наша доля.
Американець продемонстрував свій масштабний бункер на випадок якоїсь катастрофи. Всередині зробили ліфт і сходи для зручного переміщення між поверхами. Так само там є басейн, спортзал, зона відпочинку. Обійшлося це все в тридцять мільйонів доларів. Думаю, з такого притулку чоловікові не захочеться виходити, навіть якщо все вщухне. Нового Відьмака можна не чекати. У сі ді Projekt Red проблеми. На жаль, студія за цей рік зіткнулася з втратою важливих співробітників, директора третього Відьмака та інших розробників, які добре розбиралися в рушії Red. Тепер компанія більше покладається на аутсорсинг, і саме тому майбутні проєкти студії будуть на рушії Unreal Engine. І добило студії агресивне просування повістки, різноманітність, рівність та інклюзивність серед своїх співробітників. Також у сі ді Projekt Red найняли прихильницю інклюзивності Мері Кенні.
Ні, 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 ні.
Відьмак три відмінно продавався і без цього усього. Чому не можна просто робити, як раніше, нічого не змінюючи? На досвіді інших компаній можна побачити, що людям не подобається те, що останнім часом модно додавати в ігри. То може варто повчитися на чужих помилках і не робити своїх?
Яка тупість.
Журналіст розкритикував ремейк Silent Hill два за сексуалізованих монстрів і через це поставив грі низьку оцінку. Критик зізнався, що не грав в оригінальну гру. Користувачі мережі припустили, що він не проходив і ремейк, написавши свій огляд за скріншотами і трейлерами. Інакше він би знав, що сексуальна фрустрація є однією з основних тем Silent Hill два. У підсумку письменник поставив ремейку два бали з п'яти за те, що він занадто вірний оригіналу. Intel анонсувала нове покоління процесорів Arrow Lake. У всю лінійку вбудований чіп для апаратних ШІ завдань. Нові сі пі ю зосередяться на продуктивність на ватт або працювати більш холодними та ефективними, ніж чотирнадцяте покоління. Знаєш, ми дуже мало знаємо про мультивсесвіт. Так от, ще одна новина про Silent Hill. Модери вже додали в гру Сіджея замість головного героя Джеймса. Яке ж насичене життя у Сіджея, де його тільки чорти не носили. Ілон Маск показав, який вигляд матиме майбутнє. Засновник Тесла збирається продавати роботів людям за ціною авто. Optimus Bot митимуть посуд, прибиратимуть речі та наливатимуть пиво. Через два роки на вулиці вийдуть двомісні роботаксі без керма і з бездротовою зарядкою. Їх можна буде купувати і відправляти на заробітки. На завершення Ілон Маск представив Робован – автобус майбутнього на двадцять місць і теж без керма. Тобі це не нагадує фільм «Я робот»?
А хто це в нас тут намагається замести сліди? М? Sweet Baby Incorporated прибрала зі свого сайту список своїх клієнтів і проєктів. Це сталося на тлі критики за провали багатьох високобюджетних проєктів, у яких брала участь компанія, включно з Suicide Squad і Concord. Тепер сайт має більш стриманий вигляд. Раніше на ньому красувалися логотипи відомих студій. Хочу нагадати, що інтернет пам'ятає усе. У Hogwarts Legacy додадуть десять-п'ятнадцять годин контенту для звичайної людини. Для мене годин сімдесят. Називатиметься це Definitive Edition. Новий контент, нові квести, костюми та активності. А купити це можна буде як звичайне ді ел сі для власників звичайної версії гри. Можливо, у тебе було таке в дитинстві, що батьки не дозволяли тобі завести домашню тваринку, тому що вона може надзюрити де не треба. Багато моїх друзів стикалися з цією проблемою у дитинстві. Дітям цього часу пощастило більше, ніж нам. Перший ші-робот буде дуже милим, і його можна буде гладити. Casio разом з японською Vanguard зробила пухнастих ші-песиків Мофлін, які вміють імітувати емоції та звикати до господаря. У перший день роботовихованець не показуватиме весь спектр емоцій, але через деякий час почне вимагати увагу і навіть голосно співати. Ще у Мофлін відсутні лапи, тож самостійно пересуватися він не вміє. Виглядає, звісно, справді дуже мило. Крипта все. Ховайте криптогаманці. Китайські вчені зламали крипту. Вони використовували квантовий комп'ютер і здійснили першу у світі ефективну атаку на шифрування банківського і військового рівня. У технології ще є обмеження, але найближчими роками квантові комп'ютери зможуть стати загрозою будь-якій криптовалюті.
Комуністична партія Китаю задоволена результатом.
Якщо ти дивився «Зошит смерті», ця новина для тебе. Гра за мотивами «Зошита смерті» отримала віковий рейтинг на PlayStation. Назва гри з традиційної китайської мови перекладається як Death Note Shadow Mission. Але англійською мовою проєкт скоріше за все називатиметься Death Note Killer Within. Шедевр від DreamWorks. Мультфільм «Дикий робот» розповідає історію робота, який зазнав аварії на безлюдному острові. Йому доведеться звикнути до суворих навколишніх умов, налагодити стосунки з місцевими жителями і навіть стати прийомним батьком для крихітного осиротілого гусеняти. У цього мультфільму чарівний візуал, і він майстерно пробиває на сльозу. Не дивно, що за перші вихідні у США він підняв п'ятдесят три мільйони доларів за бюджету в сімдесят вісім мільйонів доларів.
Захоплення комп'ютерними іграми в дитинстві підвищує шанси стати заможним у дорослому віці. Опитування на тисячу осіб показало, що ті, хто грав у відеоігри в дитинстві, в середньому заробляють на п'ять з половиною тисяч доларів на рік більше, ніж ті, кому ігри забороняли. А ще геймери на сімдесят один відсоток частіше отримують підвищення. Магії ніякої тут немає. Причина в тому, що ігри допомагають розвинути стратегічне мислення і вирішувати командні проблеми. Intel об'єдналася з A M D, аби протистояти ARM-чіпам. За словами гендиректора Intel, ікс вісімдесят шість чіпи живі та здорові. Однак їм та іншим компаніям доведеться попрацювати над підвищенням конкурентоспроможності архітектури на тлі популярності ARM від Apple і Qualcomm. У цю компанію по роботі над ікс вісімдесят шість, крім Intel і A M D, також увійшла Lenovo. Поки я не спробувала процесор ем один, я думала, що майбутнього за ARM процесорами немає. Але мене здивувала продуктивність навіть тих програм, які були написані не для ARM процесорів. Тож мені здається, що майбутнє за ARM. Екранізація Until Dawn вийде у квітні дві тисячі двадцять п'ятого року. Стрічкою займається сценарист фільмів «Воно». Прем'єра кіноадаптації Until Dawn відбудеться двадцять п'ятого квітня. Режисером картини виступає Девід Сандберг, відомий за дилогією «Шазам» і фільм «Прокляттям Анабель. Зародження зла». А сценарій було написано Гері Доберманом, який теж працював над франшизою «Анабель», а також написав сценарій для обох адаптацій роману Стівена Кінга «Воно» від Енді Мускетті. Приблизні ціни та дати виходу нових відюх Nvidia. Спочатку серію ар ті екс п'ятдесят тисячної серії покажуть шостого січня на сі і ес дві тисячі двадцять п'ять, а пізніше почнуться продажі. ар ті екс п'ятдесят дев'яносто січень тисяча сімсот — тисяча вісімсот доларів. ар ті екс п'ятдесят вісімдесят січень тисяча — тисяча двісті доларів. ар ті екс п'ятдесят сімдесят березень шістсот — шістсот п'ятдесят доларів. ар ті екс п'ятдесят шістдесят квітень триста — триста п'ятдесят доларів. Почекайте, я не встигаю. У Steam вийде психологічний хорор про Мікі Мауса. У Бет Чіз доведеться виживати з батьком-психопатом, поки мами немає вдома. Ми будемо виконувати його дивні прохання, досліджувати будинок і битися з монстрами. Дати релізу поки що немає, але гру вже можна додати у вішлист. Атмосфера в грі мені дуже зайшла. Half-Life три Реальність. З'являється все більше інформації про неанонсовану гру від Valve. У Deadlock знайшли опис просунутої системи фізики з реакцією на оточення для ейч ел ікс, кодова назва гри. У портфоліо деяких співробітників Valve знайшли опис гри, яка нагадує одиночну Half-Life.
У колишнього левел-дизайнера Valve згадується робота над прототипами гри з амбітним і раніше небаченим геймплеєм і головоломками. Поточний ілюстратор студії працює над ілюстраціями знайомих персонажів і задниками для різноманітних сеттингів і локацій. Valve загалом зараз активно наймає левел-дизайнерів, художників та інженерів із великих студій, які раніше працювали над синглами. Це були всі новини на сьогодні. Буду дуже рада, якщо ти підтримаєш це відео вподобайкою або коментарем. Бажаю тобі гарного дня і тільки цікавих ігор. Бувай!